Слава Україні, шановні глядачі! Сьогодні будемо говорити про кібернасильство. Справа в тім, що із розвитком соціальних мереж, із розвитком інформаційних технологій є небезпека для людей щодо вчинення проти них саме насильства в онлайн-мережі. Тож, як визначити, правильно ідентифікувати, що таке насильство в цифровому середовищі, як захистити себе від цього, як захистити своїх рідних і про те, куди звернутися, якщо ви вже стали жертвою кібернасильства. Давайте дізнаємося у сьогоднішній програмі. До розмови запросила Руслана Данилюка, це старший оперуповноважений відділу протидії кіберзлочинам в Хмельницькій області, Департаменту кіберполіції Національної поліції України, старший лейтенант поліції. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, пане Руслане, що завітали. А врешті в нас сьогодні, знаєте, такий завершальний етап саме такої всеукраїнської кампанії «шістнадцять днів проти насильства». десяте грудня – це є таким останнім, скажімо, календарним днем, хоча насправді про це треба говорити не у відведенні, скажімо так, календарні рамки, часові проміжки, а постійно. Отже, про кібернасильство. Що це таке? Давайте, власне, наших глядачів поінформуємо. І чи дійсно цей вид насильства, він є поширеним? І яка ситуація на Хмельниччині, зокрема?
Цей вид, вид взагалі насильства є дуже поширеним на теренах і України, і в всьому світі, тому і було прийнято рішення більше ста країн проводити таку інформаційну кампанію, як шістнадцять днів проти насильства, яка триває там з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня, відповідно, включно. Ситуація взагалі складається досить серйозна, так як все переходить в еру діджиталізації, тобто всі зараз не уявляють свого життя без або соціальних мереж, або без інтернету в тому числі. Варто зазначити, що взагалі таке кібернасильство. Це те саме, та сама форма насильства або агресії, але вчинена в мережі інтернет або з використанням інформаційних технологій, відповідно. Тут важливо зазначити, що від інших форм насильства вона відрізняється наступним чином, що вона більше впливає на такий емоційний, психологічний стан жертви. Хоча в деяких випадках вона може і приводити до фізичних, ну, до фізичних, відповідно, травм.
Навіть су- суїцидальних, я перепрошую, якщо це буде такий сильний психологічний тиск, то це вже говориться не лише про, як ви зазначили, психологічний аспект, якийсь певний репутаційний, давайте так, і, власне, фізичний момент, коли людина може завдати собі шкоди через такий психологічний тиск у онлайн-мережі.
Так.
Отже, давайте поговоримо про те, як правильно його ідентифікувати, мабуть, через, власне, його форми, через ті прояви, якими воно може бути, так?
Форми і взагалі на що поділяється, так? Ну, може, може поділятися на досить багато видів, але визначимо такі основні напрямки. Це, якщо ми говоримо про кібернасильство, то важливо згадати кібербулінг, це основа. Що таке кібербулінг? Це цькування в інтернеті, це агресія в інтернеті до жертви, тролінг, можливо, якийсь. Також може бути секстинг, якщо стосується інтимного, інтимного середовища, також сексторшинг, кетфішинг. Сексторшинг – це виманювання інтимних фото або відеоматеріалів жертви для того, щоб в подальшому маніпулювати і виманювати в неї якусь або матеріально, або нематеріальне благо. До прикладу, виманюють інтимні фотознімки, потім шантажують і говорять, що я там твоїм рідним або близьким відправлю цей контент, і в подальшому ти отримаєш відповідно якісь психологічне страждання, тому щоб цієї ситуації не відбувалося, ти мені перерахуй якусь певну суму грошових коштів для того, щоб я цього не робив.
Угу.
Також, що таке секстинг? Я думаю, що це поняття також стало в якраз двадцять третій двадцять четвертий рік дуже популярне, так як досить багато випадків таких, що спілкуючись в мережі інтернет, є такі моменти, що особа надсилає якісь або інтимні фотознімки, так, або відверто натякає на якісь інтимні моменти. Також ось це є відповідне поняття. Що таке кетфішинг? Це ловля, якщо говорити з англійської мови, ловля сому, тобто людина, злочинець, можна сказати, шахрай, він реєструється на сайтах знайомств для того, щоб отримати якусь вигоду в подальшому. До прикладу, якщо розберемо ситуацію з чоловіком, який, до прикладу, спілкується в будь-якій соціальній мережі або на сайті знайомств, до нього пише дівчина, в ході листування якісь романтичні відносини в них розвиваються, в подальшому вона спонукає його перерахувати якісь певні грошові кошти для того, щоб задовольнити власні потреби. Коли ця людина, наш, наша жертва, перераховує кошти, то в подальшому може або, в принципі, поки він на гачку, проводити спілкування, але або може завершитись, так як може якесь бути грандіозне е, виманювання коштів. Е, також варто зазначити е, стосовно доксингу, це збір і поширення приватної інформації, тобто е, про місце пересування, про адреси, про номери телефонів, так, і інші такі моменти. Е, кіберсталкінг – це переслідування жертви, тобто людина може через інтернет створити якусь соціальну сторінку і зазначати там, що я бачу, що ти пересуваєшся там-то, там-то, слідку, слідкує за нею і інші моменти такі.
Також варто зазначити, що великою проблемою в Україні є також домашнє, домашнє насильство. Тут може виокремитись також і домашнє кібернасильство. Яким чином воно проявляється? Партнер може відслідковувати геодані свого іншого партнера, часто переглядати повідомлення без наявної на то причини, контролювати його особисте спілкування в мережі інтернет, вказувати, що потрібно робити, що не потрібно робити. Так, це також форма психологічного насильства. Також може використовувати якісь здобуті у відносинах ті самі інтимні фотознімки або відеознімки для подальшого шантажу цієї особи, до прикладу, що я розповсюджу ці матеріали, якщо ти то-то, то-то будеш, до прикладу, робити. <clears throat> Також може створювати фейкові сторінки, спілкуватися із сторінки відповідно свого партнера з іншими людьми, які може приносити якісь, в тому числі, репутаційні або психологічні травми також цій людині.
Насправді їх дуже багато, цих видів кібернасильства, пане Руслане, і от ви зазначили, що воно так тісно переплітається із тим домашнім насильством, про яке, власне, ми теж в студії нещодавно мали розмову із фахівчиною. Отже, якщо говорити про Хмельниччину, то ось ці різновиди, вони були зафіксовані от кіберполіцейськими на теренах нашої області?
Ці всі взагалі поняття беруться з практики, тобто в тому числі і з нашої, відповідно, з кіберполіції, так само і з світової практики правоохоронних органів.
Угу. Так.
Тобто, якщо якесь з'являється поняття, в тому числі воно береться із, відповідно, із життєвих ситуацій, із звернень громадян і інше. Стосовно статистики по, відповідно, нашому підрозділу не можу сказати, але однак є, відповідно, звернення людей, так, по кожному з видів і по кожному ситуації по кібернасильству. Що стосовно світової статистики, то, в принципі, це не, не новина. Як проводили опитування міжнародні компанії, вісімдесят п'ять відсотків, близько вісімдесят п'ять відсотків жінок взагалі були свідком кібернасильства, в тому числі десь близько тридцяти п'яти відсотків цих жінок стикалися відповідно з насильством відносно себе, з кібернасильством. Також стосовно дітей, то в Україні, ось якщо брати, брати віковий поріг там від шести до сімнадцяти років, то там близько, якщо я не помиляюся, сорок-п'ятдесят відсотків стикалися дітей з тим, що в них виманюють якісь інтимні фотознімки або надсилають старші, старші відповідно особи.
Чи можу я вже зробити висновок, власне, і орієнтуючись на ту статистику, котру ви щойно навели, що соціальні групи, котрі найчастіше страждають від проявів кібернасильства, це є жінки та діти?
Е, можна сказати, що так. Жінки, е, я би виокремив декілька груп. Це діти, перш за все. Е, так, так як вони, в принципі, е, хочуть часто перебувати в мережі інтернету, і вони часто це практикують, або грають якісь онлайн-ігри, або користуються соціальними мережами, але недостатньо обізнані в певних нюансах спілкування, можуть бути довірливими до незнайомих осіб і хочуть бути, само собою, більш соціалізованими. До прикладу, якщо є якісь від-, відокремлення в реальному світі, якщо вони в школі, до прикладу, не спілкуються з іншими людьми, вони мають цю дірку закривати чимось, в тому числі спілкування через мережу інтернет. Також жінки стикаються з цим зачасту, так як вони, в принципі, більш емоційні. Так? Є в нас, якщо говорити відверто, в світі надмінна сексуалізація жінок, так? Тому і ось жертвами вони стають, так як їм, відповідно, зловмисники зачасту пишуть і виманюють щось, або, до прикладу, хочуть шантажувати для закриття своїх якихось потреб. Також пенсіонери, через те, що вони менш обізнані в цифровій грамотності, так, і також є більш довірливими до осіб, які до них звертаються. Але це не є виключним переліком, в тому числі можуть і піддаватись кібернасильству і публічні люди, так як їх можуть і переслідувати, також робити якісь діпфейки. Досить багато ситуацій є, які можна відповідно адаптувати, так, під кібернасильство. Також працівники компаній, до прикладу, для того, щоб принести якісь репутаційні збитки відповідно цьому суб'єкту господарювання.
Давайте про цифрову грамотність в контексті дітей в освітніх закладах, чи належним чином вона впроваджується, чи от загалом на державному рівні достатньо, на вашу думку, робиться для того, аби діти були поінформовані і, власне, убезпечені тим самим?
Скажу, напевно, так, що вісімдесят відсотків успіху, так, залежить саме від батьків. Якщо в них є спілкування належне зі своїми дітьми, якщо вони можуть звернутися до них за допомогою, тоді, в принципі, вони і обговорюють, і не потрапляють на такі моменти. Також необхідно навчати свою дитину, що як правильно поставити пароль на сторінку, як поставити двофакторну аутентифікацію, також які, який контент можна публікувати, кого в друзі в соціальних мережах можна додавати, так, з ким не потрібно спілкуватися, що зі сторонніми особами не потрібно проводити спілкування. Так. Якщо таке відбулося, звернись до мене, я тобі підскажу. Так. В тому числі необхідно належним чином напевно, віддавати перевагу і контролю, бо е, можна говорити будь-що, так, а дитина може в свою чергу робити по-своєму. Тобто необхідно також контролювати, встановлювати відповідні додатки, е, повідомляти дитині, так, що от я буду спілку... я буду бачити, що ти робиш в своєму гаджеті, так, ми обмежуємо час твій, твій на перебування, до прикладу, в соціальних мережах або там в онлайн-іграх, так, для того, щоб дитина знала, що ось якщо я почну це робити, так, то потім мій батько або мати побачить, і в подальшому може бути якась погана ситуація. Тому мені не потрібно цього робити. Так. Е, і все, в принципі, зі сторони батьків, е, головне – це вміти вислухати дитину і спілкуватися. Бо, як показує практика, дев'яносто відсотків випадків, коли е, кіберполіція, в тому числі, якщо я говорю про себе, бо я можу тільки за себе нести відповідальність, то коли ми виїжджаємо і спілкуємося, спілкуємося з так званими, як би правильно сказати, проблемними дітьми, так, що ось, до прикладу, в них є якась ситуація по, зі сторони кібернасильства в плані спілкування із дорослими, інтимного спілкування із дорослими, або, до прикладу, доведення до самогубства. Більшість відбувається це через те, що недостатньо уваги від батьків. Тому вони шукають, як, де, де саме можна притулитися, можна сказати, так, і з ким можна поспілкуватися, щоб хоч хтось мене в цьому світі зрозумів.
Угу. Я вам дуже дякую, пане Руслане, що ви направду виокремили і винесли на перше місце саме ту атмосферу, яка панує у сім'ї, те, що батьки своїм власним прикладом мають впроваджувати цю, скажімо так, цифрову грамотність. Насамперед це батьки мають і контролювати, і налагоджувати оцей ось зв'язок між своїми дітьми, аби довірливі були стосунки. А вже потім йде освітній заклад і, власне, та робота, яку проводять, зокрема, і кіберполіцейські, я впевнена, щодо роз'яснення.
Так, в тому числі не тільки кіберполіцейські, а багато установ проводить таку превентивну діяльність для того, щоб пояснювати, що може бути з людьми в мережі інтернет.
Так.
Бо це не зовсім світле місце, так, можна як і отримувати інформацію, так і е, отримувати щось позитивне, так і негативу також дуже багато. А діти, вони вразлива верства населення, і їх треба з дитинства навчати цьому, е, як поводитись в тих чи інших ситуаціях. Що стосується закладів освіти, то м, необхідно проводити більше е, уроків з цифрової грамотності, так, бо, як показує практика, що їх недостатньо все ж таки. Е, є якісь мінімальні е, інф-, не знаю, інформатичні е, уроки або лекції, однак вони не приносять бажаного результату, бо е, зрозуміло чому, бо приклади, е, необхідно приводити дітям приклади, так, бо всі розуміють, в принципі, більше приклади, а е, викладачі більш теоретичні знання їм надають. Е, І ви самі знаєте, як ви в школі навчалися, і я, що деякі знання можна, якщо тобі цікаво, поглинати, а деякі можна просто пропустити. Так ось, так, е, стосовно е, взаємодії, якщо є якісь моменти е, стосовно кібербулінгу або е, кримінальної, кримінальних злочинів, так, які вчиняються е, відносно неповнолітніх в школі, е, часті випадки є, що адміністрація шкіл, вона замовчує ці моменти.
Знехтувати ними, так.
Необхідно не мовчати, бо е, важливо, що е, повідомляти це відповідні компетентні органи для того, щоб в подальшому якось обрізати цю ситуацію, так, і щоб вона не призвела до більш плачевних наслідків. Е, також е, неформально проводити спілкування, якщо є ось якісь е, психологи в школах, не треба проводити формально якісь тестування раз в рік, необхідно спілкуватися з дітьми, якщо є проблемні діти, ви спілкуєтеся з ними, якщо це не допомагає, ви перенаправляєте їх до е, інших спеціалістів, відповідно.
А якщо говорити про от, е, соціальні мережі, то наскільки вони от регулюють от питання безпеки, е, саме от перебування дітей і взагалі от дорослих людей?
Е, багато соціальних мереж взагалі е, поставили віковий ценз. Тобто, якщо е, дитині умовно немає чотирнадцяти, вона не має права зареєструватися, так? Але ми розуміємо, як працює цей цензор, так, можна його обійти.
Обійти, так.
Е, тому ось і потрібно проводити таку інформаційну кампанію для того, щоб дитина знала, як, як взагалі поводити себе в мережі інтернет, так, бо в нас діти винахідливі, вони можуть обійти будь-які обмеження, в тому числі і соціальні мережі, це не є проблемою взагалі. Щодо алгоритмів соціальних мереж, вони на автоматичній основі впроваджуються якісь рішення, які розпізнають контент, пов'язаний з кібернасильством в тому числі. Також вони розробляють алгоритми, яким чином скаржитись, так, що можна на будь-який контент поскаржитись, зазначити, що ось є булінг або цькування, і в подальшому буде прийнято відповідне рішення. Також модерація немало відіграє значимості в соціальних мережах, так як чим більше стає аудиторія в соціальній мережі, тим більше соціальна мережа думає над тим, щоб Відповідно, залучати людей, які будуть відповідати за безпеку, в тому числі і цензури.
Впровадження анонімності в інтернеті. Чи воно, власне, спонукає до того, щоб люди, котрі схильні там образити когось чи вчинити насильство проти когось, все-таки це робили, не боячись того, що вони стануть, що ім'я, там, прізвище, наприклад, буде відоме?
Одним із загальних чинників взагалі вчинення кібернасильства, так, це є анонімність. Так як людина думає, що її ніхто не дістане, що вона повністю анонімна, її не дізнаються, хто це, хто, хто стоїть взагалі за тим чи іншим аккаунтом.
Можна писати будь-що, так.
Але я поспішаю повідомити, що так як ми бачимо зараз ситуація досить серйозна, в тому числі інформаційна експансія Росії все більше збільшується, так, і в тому числі в інформаційному просторі, то більшість цивілізованих країн вони надають інформацію без проблем на протязі двадцяти чотирьох годин стосовно користувача тої чи іншої соціальної сторінки або аккаунту. В принципі, це не є проблематикою встановити особу, яка стоїть за тою то чи іншою, чи іншим обліковим записом.
Як взагалі, у яких випадках вдається от притягнути людину, яка скоїла кібернасильство проти іншої? Як часто вдається ідентифікувати? Чи все ж таки ті люди залишаються просто, скажімо так, неопізнаними?
Досить часто можна ідентифікувати таку особу, якщо вона є з близьких осіб. Ну, тобто, якщо близьке коло здійснює якийсь булінг або цькування, так, або виманює якісь е, фотознімки, або шантажує, тоді це взагалі не є проблемою.
Угу.
Більшою проблемою є тоді, коли ось в тому числі агресор, він, е, як ми розуміємо, хоче е, з кожним днем все більше нам якісь втрат нанести, в тому числі інформаційних, економічних, хоче вивести якісь банківські, якісь кошти з банківських карток, також заволодіти якимись персональними даними. Так. Тому це така страшніша ситуація. Там ми можемо тільки діяти превентивно, повідомляти, що є такі форми кібернасильства, шахрайства і інших там незаконного, до прикладу, контенту.
Якщо повертатися до е, кібернасильства в контексті там психологічного насильства, чи ви там згадували про переслідування, то який от механізм правової дії в Україні загалом? Людина може розраховувати на те, що держава, скажімо, там правоохоронні органи захистять її?
Звичайно, вона може розраховувати на це.
Однак є декілька основних таких правил, яких потрібно дотримуватись, в тому числі не вестись на провокації, блокувати, скаржитись, підбирати правильні паролі, аутентифікацію. Тобто дуже багато таких є моментів, які допоможуть нам взагалі не стати жертвою. Так? Якщо Як, якщо вже сталося, відповідно, можна зателефонувати на гарячу лінію протидії насильству, якщо я не помиляюсь, нуль вісімсот п'ятсот двісті двадцять п'ять номер телефону.
Вже сталося.
Або якщо ви бачите, що у діях, відповідно, кібернасильника є склад кримінального правопорушення, ви можете звернутися безпосередньо в кіберполіцію або в інший територіальний орган, тобто за номером сто два або нуль вісімсот п'ятсот п'ять сто сімдесят, або також в кіберполіції для того, щоб оптимізувати і е, полегшити життя нашим громадянам, є форма зворотнього зв'язку на сайті кіберполіції, де можна подати електронне звернення, в тому числі, якщо відповідно до вас вчинилися якісь протиправні дії або інформаційного характеру. Тобто ми можемо роз'яснити якусь інформацію, і також особа може повідомити про якусь ситуацію, яку вважає за необхідне.
То яка відповідальність існує за вчинення такого виду злочину, як от кібернасильство?
За кібернасильство, відповідно, немає такого злочину. Є комплекс злочинів, які можуть, ну, кіберзлочинів і також простих злочинів, які, які можуть підпадати під кібернасильство.
Кіберзлочини, так ви маєте на увазі? Угу.
В тому числі порушення недоторканності приватного життя, сто вісімдесят друга стаття Кримінального кодексу України, також вимагання, відповідно, розповсюдження матеріалів дитячої порнографії, також розповсюдження матеріалів дитячої, о, просто порнографічних матеріалів, це триста перша стаття Кримінального кодексу України і триста один один. Також може бути відповідальність за спонукання до виконання цивільно-правових угод, тобто багато можна е, статей в Кримінальному кодексі України е, підставити під е, відповідно кібернасильство.
Тобто цей момент, от кібернасильство, як таке, воно ще потребує певного правового врегулювання? Наскільки я розумію, чи як от ви вважаєте, чи достатньо тих статей, які вже є?
Я б так не сказав, бо як ми бачимо, що кібернасильство – це не одне поняття, це комплекс понять.
Так.
Якщо, до прикладу, відносно вас е, ви перекинули там, не знаю, свої інтимні фотоматеріали і в подальшому від вас вимагають грошові кошти, це в нас є вимагання. Якщо, до прикладу, вам надіслали якісь порнографічні матеріали, так, секстинг, то це є вже відповідальність за розповсюдження матеріалів порнографічного характеру, триста перша Кримінального кодексу України. Також стосовно зберігання і розповсюдження матеріалів дитячої порнографії окрема відповідальність. Тобто за кожну дію Відповідно з комплексу кібернасильства є своя відповідальність, передбачена Кримінальним кодексом. Якщо, до прикладу, доксинг, збирання інформації, це порушення е, приватного життя, так, сто вісімдесят друга Кримінального кодексу України, також є е, відповідна кримінальна відповідальність.
Я вам дуже дякую, пане Руслане, за те, що завітали. Давайте підіб'ємо підсумки сьогоднішнього ефіру та основне, на що варто зважити от нашому глядачеві сьогодні увагу. Зверніться, будь ласка.
Е, перш за все, завжди, коли ми спілкуємося в мережі інтернет, ми ставимо за правило, що ми спілкуємося із е, злочинцем, так, або е, із шахраєм, для того, щоб в подальшому не розчаровуватися і не потрапити на його гачок, якщо це дійсно буде він. Бо буває, бувають такі ситуації, що ось е, діти спілкуються нібито зі своїми е, однолітками, так, а в подальшому може такий бородатий чоловік сидіти по ту сторону екрану, як би смішно це не звучало, але так воно і є, для того, щоб е, отримати якісь, задовольнити якісь свої е, потреби. Також е, звертаємо увагу на захист своїх облікових записів, складний пароль. Міняємо пароль часто, для того, щоб якщо буде він десь скомпрометований у нас, ми не втратили всі свої акаунти, так, і особа не змогла би заволодіти нашими персональними відповідно даними. Також ставимо двофакторну аутентифікацію, плюс розвиваємося, в тому числі переглядаємо відповідні матеріали, яких дуже багато в мережі інтернет. Зараз все доступно, необхідно просто включитись і там, не знаю, приділити п'ятнадцять хвилин в день для того, щоб розвиватися в тому чи іншому напрямку. В тому, якщо брати, як правильно розраховуватись в інтернеті, так п'ятнадцять хвилин тобі достатньо для того, щоб дізнатися, як захистити соціальну мережу, це інше, як е, не потрібно переходити за посиланнями, також, е, можливо, там за десять хвилин дізнатися. Е, включаємо також критичне мислення, якщо нам пишуть щось, необхідно перевіряти, перш за все, для того, щоб е, добровільно не віддати або свої персональні дані, або вразливу якусь інформацію, е, бо враховуємо те, що кожна інформація, якою ми ділимося, в тому числі із сторонніми особами, або навіть з особами, які е, ту чи іншу роль займають в нашому житті, може потім після припинення спілкування також використана бути проти нас.
Я вам дякую, пане Руслане. Дякую, шановні глядачі, що дивилися.
Дякую.
Власне, бодішеймінг, флеймінг, онлайн-грумінг, кіберфлешинг, тролінг, аутинг, секстинг, про які ми сьогодні говорили, це не модні такі, знаєте, трендові, сленгові, молодіжні слова. Це реальна небезпека, яка чатує на нас, на наших дітей в онлайн мережі, в цифровому просторі. Тож дуже важливо бути поінформованим, а відтак убезпечити себе від можливих випадків кібернасильства. Тому е, вмійте його ідентифікувати І якщо раптом сталася така халепа, ви знаєте, куди звернутися за допомогою. Тож бережіть себе і своїх дітей.